Всім привіт! Отримав чергову посилочку, підібрав собі деякий мікс по темі Hot Wheels з п'яти автівочок. Таких в мене ще не було. Продавця знайшов на майданчику O L X, і в нього там по адекватним цінам, в принципі, дещо зі скидочками придбав. Тож починаємо розпаковочку та й побачимо, що саме придбав. Посилка приїхала з міста Запоріжжя. Ось так. Ага. О. Просто так в накидочку пупиркою прикинув, а все інше таким ось насипом поклав. Так, ось перша автівка. Це є Volvo двісті сорок Дріфт. Але на довгій карті чудова карта, рівненька, без яких-будь зам'ятостей, переломів, з такою ось лейбою цікавою. Що у нас тут двадцять третій рік. Ну, я колись таку в А Т Б в руках крутив, але потім трапилось щось більш цікавіше, і я цю відкинув. Ну, типу там, колись потім знайду. Ну, ось і знайшов. Всього-навсього дев'яносто гривень. Такий ось вольвець прикольний, дріфтовий, з двома песиками хромованими позаду. В принципі, класно. Так, далі, що в нас тут виглядає далі? Далі взяв ось таких червоних по масті два автомобілі. У мене їх теж не було поки що. Ну, ці трішки зі скидкою. Були вони по сто десять гривень. Але потім, добре, що якісні фотки були. Побачив, що ось тут трішечки кільце, типу, начебто, як зараз зникне. Якось так воно промальовано, не дуже жирно, аніж інші. Ну, коротше кажучи, скинули мені десять гривень і теж всього-навсього за сто взяв цей червоний кватро.
Так, і Honda Civic теж був сто десять. Ну тут ось язик трішки загнутий, то теж мені скинули на ній десять гривень. І я її забрав, бо в мене такої теж поки що до цього не було. Я її якось, та навіть і не бачив в тому ж самому А Т Б, то вирішив брати, якщо вона мені так по ціні по такій нормальній підійшла. Так, далі ось такий Hot Wheels Flames Chevy п'ятдесят сьомого року. Такий за сто десять я забрав. Навіть і не сперечався, і не, не пропонував ніякі скидки, бо думаю, та не то, що думаю, а знаю наперед, що такі в інших продавців коштують недешево. Колись мені трапився був такий самісінький, який, здається, на короткій карті, то за нього залупили аж двісті гривень. Я сказав: до свідоння, не беру. Ну, а в того ж самого Міші Hot Wheels такий би теж мінімум сто п'ятдесят би коштував, це по-любому. Ну, а тут сто десять, всього-навсього, то чому б і ні. Прекрасно. Ціленький, рівненький, все, все добре. Потрішки колекція флеймів назбирується вже запакованих. Це вже п'ятий у мене. Так, ну і ось такого ще красунчика взяв. Тяжкенький. Чесно кажучи, думав, він повністю металевий, але, але ні. Днище метал, а корпус, виявляється, то є пластик. Ну, саме дно таке ось і виходить сюди, типу, і на задню площадку метал. І тут трішки бампер, ну, все то, що воно є знизу, то є метал, а вся поверхня, весь кузов, то є пластиковий. Ну, це по Домініку Торетто, це в мене, здається, да, це в мене перша тачка з цієї серії. Всього-навсього сто вісімдесят гривень. Я так дивився на той же самий інтернет-магазин Hot Wheels, там були вони сто вісімдесят п'ять, зараз по скидці, мабуть, сто сімдесят шість, щось таке. Ну, коротше кажучи, сто вісімдесят, тим більше, що зекономив на доставці за всі п'ять тачок, всього-навсього сорок п'ять гривень Укрпоштою, то вважаю, що це чудово. Ну, в принципі, ось такі мої придбання на даний час.
Задоволений. Особливо ось цим флеймиком задешево. Ну і всі ці інші тачки теж, в принципі, по такій самій ціні, як вони зараз в тому ж самому А Т Б. Ну, навіть в А Т Б останній раз були по дев'яносто п'ять, то тут ось дев'яносто, сто, сто, сто десять, сто вісімдесят. Ну, коротше кажучи, такий ось був у мене закуп, таке поповнення. Тяжкенько, якщо все разом заважити на руку. Ну, коротше, якось сьогодні було так. Що буде в наступному разі, обов'язково покажу. Тому що вже дали мені пропозиції по деяким новим тачкам, по новим кейсам. Тож люди там вже в Європі почали робити закупи. Ну, я дещо повідмічав собі, те, що мені більш-менш привабливіше і по ціні підходить. Ну і, коротше кажучи, як то все приїде, ну, це ще не швидко буде, але буде. Тож, все ще попереду. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім миру та добра, міцного здоров'я, терпіння та наснаги. Бувайте! Всім па-па!